Добрий день, мене звати Коваленко Артем. Я займаюся малюванням, плаванням, програмуванням та вивчаю англійську мову більше трьох років і маю знання рівня А два. Вільний час я граюся з друзями і ще я з ними катаюся на велосипеді. У мене є домашній улюбленець, кішечка Мурка, їй один рік. Я почав нещодавно ходити на плавання, і мені це дуже подобається. Мрію стати актором. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.